Попробую замінити ремінь ГРМ власноруч, без якоїсь там сторонньої допомоги, тобто не їхати на СТО. Купив я ось такої фірми Power Grip, це повністю весь комплект, він йде, всі ролики, помпа, ну і ремінь, звичайно. Буду це все міняти по мірі зношеності, тобто, якщо будуть якісь люфти на підшипниках, на цих, на роликах, звичайно, буду це все міняти. Якщо все буде окей, лишу їх на місці. Ну, я думаю, що буде все добре, бо ніякого гулу немає. Що обійдуся тільки одною заміною ремня. Але все рівно треба це розібрати, подивитися, пощупати, і вже буде все видно наочно, як воно буде виглядати. Заміняти чи не заміняти. Отож, поїхали. Щоб добратися до нашого ремня, тут треба зверху розібрати це, зняти повітряний фільтр, зняти весь пластиковий захист, а також відкрутити подушку. Подушку двигуна. Це то, що зверху. А знизу нам потрібно буде зняти колесо, щоб добратися до шківа, який крутить ремінь генератора. Тобто, щоб до нього добратися, треба зняти колесо і аж там це все діло це відкрутити. І тоді ми можемо повністю зняти наш ремінь. Щоб до шківа добратися, потрібно ще зняти пластиковий захист двигуна. Ось цей. Добрався я до шківа, зараз його відкручу. От він, шків колінвалу, який тягне ремінь генератора, кондиціонери, все далі. Ось така в мене панорама відкрилася, так як бачите. Я вже все виставив по мітках. Два розпредвали по мітках. Щоб легше було це все викладати, я відкрутив свічки. От заодно перевірив їх, щоб легше було крутити цей весь механізм. Бачите? Міточка йде на міточку. І також ще собі поставив тако коректором е, міточку на паз і на паз гребінь ремня і шківа. Тут і тут. Це так для себе я поставив, щоб поставити ремінь. І щоб в мене новий ремінь чітко ляг по цих також міточках. І ці міточки з цього ремня я перенесу на новий. От. Щоб не рахувати ці всі зуби, поставлю міточки і по міточках собі так поставлю. І так само Я знизу на самому колінвалі так само я зробив, бачите? Поставив міточки теж і сам колінвал на мітці. Ось вона. Двигун я підважив, бо самі розумієте, подушки я зняв, він падав. Поставив дощечку, так що в мене двигун трошечки навіть вище стоїть. Так що зараз знімаємо ремінь і пробуємо наші ролики. Якщо все добре, тоді, тоді лишаємо. Якщо ні, то, то заміна. Ось так. Стан натяжного ролика відмінний. Взагалі ні люфтів, нічого немає. Гарно крутиться, а от другий ролик трошки так шумить. І бачите, як він крутиться. Вже невеличка виробітка є. То я цей ролик поміняю, а натяжний, натяжний я лишу. Щоб цей ролик зняти, треба було зняти натягувач ремня е, генератора. От я його зняв і тоді я вже добрався до цього підшипника. Дивіться, яка тут в нього виробітка, бачите, аж масло повикидало з сальника. Так що заміна сто відсотків на новий. Старий ремінь в досить такому непоганому стані, я б вам сказав, що він ще міг би їздити і їздити. Але все рівно замінив. Щось вона є, та заміна. Значить, нехай буде так. Ремінь генератора також в непоганому стані, я його не буду міняти. Досить таки хороший стан. Так що, що я ще зробив, коли це все міняв? Перевірив дросельну заслонку, так як в мене це все було розібрано, все добре, чистесенько. Перевірив свічки, також гарні чистенькі свічки. Ремінь став новий, все добре по мітушках, так як я клав, бачите, зуб, зуб на зуб. От, міточки. Зараз я все збираю, всі ролики кладу назад, зашиваю пластиком і на цьому все, і завожу машину. Так що, народ, пробуйте все робіть самі. Тут немає досить таки тяжкої роботи, і я думаю, на станції це би коштувало немалі гроші. Так що всім до зустрічі. Кому це відео сподобалося, було корисним, кладіть лайки, також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Па-па.